У документах, які пройшли крізь роки, зберігаються унікальні свідчення минулого – імена, дати, події, що допомагають краще зрозуміти історію родини та громади. Проте не всі архівні папери дійшли до наших часів у відмінному стані. Тому, аби зберегти документи, у Державному обласному архіві проводиться їх реставрація.
Спочатку, перед тим, як приступити до роботи, ми маємо провести механічну очистку кожного, кожного аркушу, подивитися всі моменти, які ми будемо реставрувати, та починаємо розшивати його. Кожен аркуш ми знімаємо окремо, щоб ніде нічого не, не пошкодити його цілісність. Бо ми бачимо, аркуші дуже бувають крихкі. Ось в такому стані буває, що приходить аркуш на реставрацію, але будемо робити все можливе, щоб його зараз виправити. Но як робимо реставрацію, ми не втручаємось в сам аркуш, ми нічого не домальовуємо, ніде не тільки максимально його підремонтувати.
Порвані сторінки, плями, пил – усе це становить загрозу архівним документам.
Бувають незначні просто розриви, це тоді производиться ремонт, але реставрації теж вистачає. У нас для цього є реставраційний стіл, на якому ми можемо мінімально відреставрувати, так, щоб ніде не заходити на текст, бо ми не можемо його закрити. Зараз ми побачимо, як це відбувається зараз.
На реставраційному столі фахівці ще раз очищують документи, аби прибрати пил та бруд, щоб далі продовжити його реставрацію.
Бо якщо ми його реставруємо на, без очищення, реставраційний матеріал не ляже на цей аркуш і воно просто не буде триматися. Так як у нас у документі не вистачає частини, ми маємо доточити трохи матеріалу, але не пошкоджуючи сам аркуш, не заходячи на, на текст, нічого не закриває, бо він і з цієї сторони є текст, і з цієї. Це ще печатка, ми маємо дуже так обережно доточити його і до формату. Тобто ми, коли будемо збирати справу, у нас буде однакового формату всі аркуші.
Далі потрібно вирізати ту частину паперу, яку обвели на реставраційному столі.
І будемо зараз реставрувати мікалентним папером, щоб воно прийняло такий гарний вигляд у нас, щоб потім можна було користуватися цією справою.
Далі аркуші просушують, обрізають та відправляють у прес.
Буде пресуватись, дивлячись, яка справа, можливо, сутки лежить. Після того, як полежить, ми збираємо блоками і дивимось також, як виходить вже при зборці. Можливо, ще раз ми кладемо. Тобто справа, наприклад, аркушів п'ятсот може пресуватись, ну, дня три, може навіть десь так. Це вже загалом. Після цифровки, до оцифровки, перед прошивкою, блоки, тобто декілька разів вона буває в пресу. Після того ми вже можемо збирати, навіть якщо вона товста, просверлюємо, ставимо корінці і збираємо.
І в результаті залишається готова відреставрована справа.
Не скажеш, що це була реставрація, тут було дуже багато частин, яких просто не вистачало. Підбирали папір, який більш підходить по структурі, по кольору, і вже реставрувався документ. Тобто вже зшивалося так, щоб нічого не зашито було, ви можете побачити, воно навіть не кидається в очі. Всі пошкоджені частини були оброблені метилцелюлозою, все прочищено і все гарно зшито. Ось така вже справа на виході вийшла у нас.
За словами фахівчині, реставрація однієї справи займає декілька днів залежно від тяжкості процесу.